Була смертоносна ракета, а стала скульптура козака-переможця. У селі Ташань, це на Київщині, коваль Юрій Савугін створив залізного козака з уламків російської ракети «Іскандер». Її українські сили ППО збили наприкінці березня неподалік оселі Юрія. Фігуру залізного воїна присвятили пам'яті місцевого жителя Віталія Краснюка, який загинув на Харківщині 10 березня. Як із рашистського смертоносного брухту постав козак-переможець, розпитував кореспондент ТСН Дмитро Фурдак.
Неймовірна Київщина, блакитне небо, золотаві поля, смарагдові ліси. Як і вся країна, мальовниче село Ташань було готове вогнем зустрічати рашистів. Окупанти сюди не дістались, але війна залишила свій слід і тут.
Це суки, оце російське на нас оце таким.
Це відео місцеві зняли 31 березня. Над сусіднім селом наша ППО збила російську ракету. Загін тероборони збирав те, що від неї зосталося.
Все поле фермерське було усипано уламками знищеної ракети.
Смертоносне залізяччя місцеві хотіли віддати в майбутній краєзнавчий музей. Аж тут дізналися про загибель на фронті односельця Віталія Краснюка.
Воин света.
Так коваль Юрій Савугін описує залізного козака. Він створив його в пам'ять про загиблого сусіда. Частина металу саме з уламків сумнозвісного «Іскандера».
Со спины видно вот здесь вот фактура такая вот в полоску. Я ее не стал закрашивать.
На створення фігури пішло цілих 3 місяці. Працювати було важко, каже Юрій. Метал у ракеті дуже міцний. Переконуюся в цьому особисто. Тонкий шмат ледве гнеться в лещатах. Міцна падлюка. У Юрія є помічник. Його він називає Михалич. Микола Михайлович саме робить чергову фігурку і нарікає, антрацитове вугілля для печі закінчується. Раніше його привозили з Донбасу.
Треба визволяти Донбас, бо в нас антрацит закінчується. Це треба щось робити.
Виявляється, Микола Михайлович теж місцева зірка. Комбайнер-ударник ще за 2 роки до незалежності почепив на свого комбайна саморобний синьо-жовтий прапор. Чоловік згадує, українському полотну в полі дивувався навіть якийсь партійний функціонер.
Він під'їжджає бобіком, ото ще так на мого комбайна подивився, я не зупинявся і поїхав. А ще комбайн із подрібнювачем, так я ще розвернувся на його сміття, винув, <laughs> поздівався.
Радянський Союз уже тріщав по швах. Покарання Микола Михайлович уник, а от прапор, звісно, зберіг.
Це з напірника, так воно плотний матеріал, бо ніде не було жовтого знайти. А голубий, ну воно ж вицвіло, це вже
І тепер гордо демонструє його ТСН.
був.
Ми торкаємося історії, ви розумієте?
Да. Да, це історія більше 30 років.
Ну да, 33 роки.
33 роки, так. Да.
Колишній комбайнер нині щасливий допомагати ковалю з фігурами, які фіксують уже сучасну історію України. Утім, вони мріють, щоб жахіття, яке принесла Росія, скінчилося якнайшвидше.
Вот до меня не доходит.
Вот какие цели у него. Ну, козел он. Козел. Что еще сказать?
Наразі скульптура козака стоїть в обійсті Юрія. Коли в селі створять краєзнавчий музей, перенесуть її туди, так само, як і саморобний синьо-жовтий прапор Миколи Михайловича. Дмитро Фурдак, Тимофій Кощей, ТСН, 1+1, Маратон, Єдині новини.